Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру і добра. Я закликаю людей, які вірять в Бога, щоб молилися за Україну, щоб Бог захистив наш народ, простив і спас. Но найважливіше, я вам хочу сказати добру звістку, яка написана у тій святій книзі. В тій святій книзі написано, що нас створив Бог, і Він нас любить. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, тому що Бог любить людей і не хоче, щоб люди загинули. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб врятувати нас від гріхів. Оскільки ми є грішні, і ми не можемо ніякими добрими справами оправдатися перед Богом, то Ісус Христос, Він поніс покарання за нас на Голгофському хресті. Він помер за наші гріхи, за твої мої провини, за те, що ми робили проти Бога. Но Він не тільки помер, Він і воскрес. Він вознісся на небо і сидить праворуч Отця Небесного і заступається за людей своїх, за тих, які його прийняли. Дорогі люди, спастися можуть усі люди. Бог за всіх людей помирав на хресті. Але це вибір залежить від нас. Чи приймаємо ми Ісуса Христа, чи відкидаємо. Відкидаючи Ісуса Христа, нам прийдеться усім платити за свої гріхи самому.
Так, слухаю вас. Вітаю, вітаю, дуже
Приймаючи Ісуса Христа, Ісус Він за нас заплатив.
В нас роботи як такої питання не доповідає.
І ми можемо бути оправдані, спасені і даровані нам гріхи. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа люди можуть потрапити до раю.
Тут не совсем понятно, що то як то буде.
<clears throat> Дорогі люди, Бог у десяти заповідях залишив нам свої вимоги.
В нас і так далі. Так.
Найбільша заповідь – люби Господа Бога свого усім серцем своїм, всім розумом своїм, всією душею своєю і зі всією своєю сили.
тридцять відсотків скорочення. Ну, дивіться, нам вчора позвонили і сказали там подати якусь там схема-презентацію, щось там про нашу діяльність, бо буде працювати чи працювало інспекції Хмельницькій, чого там там доповідав, сьогодні
І люби ближнього свого, як самого себе. Чи вміємо ми любити, чи маємо ми цю любов? Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою.
ну, ну, принаймні, ну не знаю там, чи там щось таке, що
Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Дорогі люди, чи маємо ми цю любов?
яка ситуація. Так, ви що робите?
На жаль, нас її немає. Ми не є джерелом любові, но Бог є джерело любові. І Він хоче дарувати кожній людині свою любов, якою ми зможемо любити і Бога, і людей.
О, так,
Тому що Писання вчить, що хто не має любові, той бубен дзвонячий.
так,
Це є ніщо. Апостол Павло сказав, якщо я не маю любові, то я ніщо. Без любові людина не може жити нормальним життям. Дорогі люди, відкрийте свої серця Богові, відкрийте свої серця Ісусу Христу, запросіть Його в своє життя, покайтеся в своїх гріхах, увірте в Господа Ісуса Христа, увірте в Його любов і спасетеся.
так, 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 я зрозумів.
Читайте Боже Слово, там усе про це написано. Час бо близько, Господь гряде. Прийміть цю любов, прийміть прощення гріхів і життя вічне. І на вдячність Богові робіть добро іншим людям.
Так, ну з чим питання? Все нормально, все пройшло?
І Бог буде вас благословляти. Дякую за, за увагу. Отець Небесний, благослови усіх цих людей.
Ага, то есть, ну, остаточно ви звільнені, все нормально, все гаразд, так?
Благослови місто Львів, благослови Україну, благослови народ України.
Все, і готові служити далі, так?
Помилуй і прости. Прости гріхи наші і спаси весь наш народ во ім'я Ісуса Христа.
Дякую. Понял.
Амінь.
Понял.
Будьте благословені, міцного вам здоров'я і нехай вас благословить і береже Господь.